Жіль Леґардіньє «Остерігайтеся котів». Глава 1. Вам коли-небудь траплялися люди, які влаштовують свято з приводу розлучення? Мені так. Природно, коли веселяться наречені. У суботу звук клаксонів супроводжує їхню процесію, що прямує до мерії, а напередодні вулиці звеселяють гурти їхніх друзів, по-чудернацькому одягнених або майже голих, із трубами й барабанами. Так вони демонструють усім гавом свою радість від того, що молоде холостяцьке життя уривається, іноді на понад 35 років. Але менше ніж за рік, коли згідно зі статистикою 19% розлучаються, ніхто не запускає конфеті. Хоча Жером – виняток. Я пропустила його перші два весілля, але була на третьому. Три весілля і три розлучення у 32 роки – це не може залишити байдужим. Прислів'я каже: у другій аварії корабля не звинувачуй море. Про третій раз життєва мудрість мовчить. Між нами, я вважаю свято розлучення набагато приємнішим, ніж весільні урочистості. Ані тобі показухи, ані соціальних умовностей. Прощавайте незручності, пишна сукня, що перехоплює подих, святкові туфлі на височенних підборах, на яких забитися можна, якщо ненароком спотикнешся. Ані збирання пожертв за здоров'я у церкві, ані меню зі стравами в химерному соусі, і більше жодного безглуздого жарту від дядька Жерара, якого навіть не запрошували. Просто люди, з якими вас справді щось пов'язує і яким можна відверто сказати: «Я знову схибив, але сподіваюся на вашу підтримку». Думаю, навіть його перша дружина тут. Ось чому цього суботнього осіннього вечора я перебуваю в чудовій переповненій квартирі, у колі людей, які веселяться завдяки Жерому. Ще рано ми посміхаємося одне одному, обмінюємося думками, які переповідають про свої невдачі в досить сюрреалістичній, але невимушеній атмосфері. Таке враження, що ми на зібранні клубу анонімних невдах. Аж тут Жером розпочинає церемонію. Дякую всім за те, що прийшли. Нема чого святкувати, окрім насолоди від спілкування з вами. Кожен із вас – частина мого життя. Я вважаю за краще відразу повідомити, що подарунки, якими ви щедро наділили, тобто дехто з вас, не буде повернено. Цього вечора на мені немає гарного костюма. Я більше не розраховую на вашу фінансову допомогу для моєї весільної подорожі. У мене навіть дружини вже нема.
І через цю нечувану зухвалість, яка мені й не снилася, постає питання: чи не було розлучення з Марі вмотивоване бажанням провести вечір із вами? На тому й станемо. Я згоден бути найгіршим, останнім негідником, якщо одного чудового дня ви почуватиметеся жалюгідно, шкодуватимете через хиби й негаразди. Щиро сподіваюся, що згадка про мене поліпшить вам настрій. Усі сміялися і аплодували, а потім якась дівчина почала розповідати, як 3 тижні тому її звільнили з роботи. Оскільки вона розсміялася в обличчя одному чолов'язі, що до неї залицявся. Вона прийняла його за схибленого на тестостероні службовця комерційного відділу, тоді як це був молодий і хвацький виконавчий директор. Найзначніший клієнт її шефа. Безробітна, але нестримна від сміху, і всі підхопили її поривання. Одне друге зізнання, і вечір розпалювався надзвичайно швидко. Люди мали що розповісти. Ніхто не говорив ані про телепередачі, ані про решту безглуздих речей, яких забагато в нашому житті. Нікому не потрібно було пити алкоголь, щоб почуватися добре. Ми всі були однакові, кожен зі своїми недоліками. Коли святкуєш день народження, перемогу чи якусь радісну подію, неможливо створити таку атмосферу. Завжди будуть одна-дві зірки, що красуються на п'єдесталі, а решта – спостерігачі. Дарма ми не святкуємо наші невдачі. Спокійно, без хибної слави, радіючи життю, ідучи пліч-опліч. Тим більше, що частіше ми сповнені смутком, ніж гордістю. У всякому разі, тієї ночі, незважаючи на всі розмови без комплексів, я не наважилася заговорити. Занадто страшно, занадто соромно, хоча могла б стільки всього розказати. Якби мені довелося поділитися всіма моїми проколами, то знадобилися б місяці, і то, якщо розповідати швидко. Я прийшла на цю вечірку, щоб бути з Жеромом, забутися, провести приємний час. І не розчарувалася. Проте така обстановка не заважає долі спостерігати за вами. Ніколи не знаєш, коли і як вона вирішить постати перед тобою. Зі мною це сталося того вечора, і її посланець мав дивний вигляд. Вийшовши подихати на балкон, я опинилася в компанії курців, які димлять осторонь і ховаються, як рецидивісти в бігах.
Була ніч, трохи холодно. Я дивилася на квартал згори вниз. Жером мешкає на шостому поверсі, і з його квартири простягається прекрасний краєвид на дахи сусідніх будинків і міський парк. Я обіперлася на алюмінієві перила. Вони були дуже холодні. Зробила глибокий вдих і, як на лихо, вдихнула зовсім не свіже нічне повітря, а щось незрозуміле, що курив здоровенний чолов'яга, який стояв зодалік. Я відкашлялася і спробувала вдихнути ще раз. Цього разу успішно. Завжди стій на своєму і ніколи не здавайся. Свіже повітря заповнило мої легені. Спокій. Звідси я чула сміх, який долинав із вітальні та змішувався з дедалі тихішим шумом міста, що засинало. Яка благодать! Мені пригадалося все, що зі мною сталося останніми місяцями. Я почувалася досить добре, щоб дивитися на речі відсторонено, так, наче йшлося про когось іншого, за ким я могла спостерігати збоку. Зовсім не йшлося про вирішення серйозних проблем. З ними я ніколи не можу дати собі ради. Їх занадто багато, і вони надто реальні. Я потребувала цілковито нейтрального, холодного бачення загальної картини, щоб хоч на мить повірити в безпеку і згори позирати на поле битви. І тут я відчула на собі проникливий погляд. Я повернула голову і помітила молодого чоловіка, одягненого у великий светр у стилі хіпі. Не знаю чому, але його обличчя змусило мене подумати про мордочку білки. Маленькі чорні веселі очі, рухливий ніс і зуби, готові перегризти горіхи. Справжній посланець долі. Він пильно дивився на мене. Привіт. Добрий вечір. Мене звати Кевін, а тебе? Жюлі. Ти подруга Жерома? Як і решта, що зібралися цього вечора. Скажи но мені, Жюлі, що такого найбільш божевільного ти вчинила у своєму житті? Мене спантеличило не так запитання, як відповіді, які відразу спали мені на думку. Я вже готова була розповісти про випадок, коли, збігаючи вниз сходами, одягала светр і ганебно впала, заплутавшись у ньому. Як наслідок, зламана рука, тріщини на двох ребрах і синець на підборідді, який сходив понад місяць. Я також могла розказати, як заходилася лагодити розетку з увімкненим електроприладом, і мені знадобилося дві руки, щоб прикрутити підставку. Тож у мене виникла геніальна ідея потримати дроти губами.
Після цього понад годину в моїх очах мерехтіли жовті вогники. Та я могла навести йому хоч 50 таких само безглуздих прикладів, але нічого не сказала. Його питання було для мене наче ляпас. Я не знаю, хто цей Кевін, гадаю, що ані слова йому не сказала, але в голові думка думку побивала. Який мій учинок був найбезглуздішим у житті? Мені потрібно було добре подумати, тому що випадків було хоч греблю гати. Я могла скласти список в алфавітному чи хронологічному порядку на вибір. Одна річ була певною – мені потрібно було відповісти. Цього не уникнути. Мозок не залишав мені жодного аварійного виходу. Це було наче сигнал, на який він чекав, щоб притиснути мене цим екзистенційним питанням, якого я уникала так довго. Тож я сказала собі, що щиро відповім на запитання по правді. Ось чому я зараз із вами. Я розповім вам про найбожевільніший мій учинок.